Можете думати, що я взагалі здуріла, але я їду на чотири дні у подорож з трьома невідомими для мене дівчатами. Коли я бронювала подорож, я не розуміла, що це можуть бути різні люди з різними інтересами і з різним графіком життя. Спочатку було реально дуже важко, тому що я не привикла вставати о сьомій ранку і ще й іти десь снідати. Я взагалі не снідаю, але я розуміла, що потрібно, тому що потім по дорозі ми не будемо зупинятись. Кожен намагався пристосуватися до вподобань інших. Наприклад, дівчата зі мною почали пити каву. Потім стався переломний момент, коли ми грали гру, почали відкриватися, сміялися, плакали. І мені здається, що ми потім стали як одна сім'я. Емоцій було дуже багато, як від стресу, так і до позитиву, і я навіть побачила корову.
Я в шоці, дивіться, справжні корови.
А тепер ми всі четверо сидимо і розгрібаємо свої фото. А ви би погодились на таку аферу?